Гузовський Олександр Валерійович народився 22.08.2000 року.
Саша, синок мій, самий особливий, самий найкращий.
З худорлявого та сором'язливого хлопчиська виріс справжнім красенем, доброзичливим і чуйним, з великим серцем та доброю душею, завжди йшов на допомогу. Прислухався до порад, але сам приймав рішення, так народжувалась його самостійність. А у складні часи залишався у гуморі та вмів жартувати. Дуже любив спорт, і спортивний зал був йому товаришем. Зі старшою сестрою Вікторією завжди були поруч, самі рідні і найкращі друзі. До лав ЗСУ приєднався у лютому 2021 року. Служив 40-ї артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Сашкові подобалось в армії, там він знайшов нових друзів, братерський дух та козацьку волю. 24 лютого 2022 року о 5:30 ранку його дзвінок, тривога. Мам, Харків бомблять, почалася війна, у мене немає часу, я виїжджаю на позицію. У важкі часи казав: хто, як не я, буду вас захищати. Чекайте мене з перемогою, я обов'язково повернусь. Був дуже вмотивованим на перемогу, він повернувся додому назавжди. Без батька залишилась маленька донечка, яка запитує, чому тато полетів до неба? На час загибелі маленькій принцесі було 2,5 роки. Його любов назавжди залишилась з нею. У червні 2022 року Саша був нагороджений медаллю захиснику вітчизни, але, на жаль, він не встиг дізнатися цього. У серпні 2022-го нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. На честь сина ми створили мурал на стіні будинку, в якому він прожив все своє життя. Синочок, як же мені тебе не вистачає, як же хочеться почути рідний голос, подивитися в твої великі сірі очі, побачити твою чарівну посмішку. Ти завжди в моїх думках. Я пишаюся, що ти в мене є. Гідний син своєї батьківщини, ти частина нашої перемоги. Тепер наш янгол у небесному війську і звідти продовжує нас захищати. Я дуже сильно тебе люблю, мій рідненький. Доки я живу, в моєму серці будеш жити ти. Гузовський Олександр Валерійович, 06.06.2022. Вічна слава герою, вічна пам'ять нашим захисникам.